Провести незалежний аудит «Енергоатому», укласти угоди на закупівлю вугілля для опалювального сезону і продати енергогенеруючу компанію «Центренерго». Прем'єр-міністр Яценюк сьогодні взяв участь у роботі колегії Міненерго. Україна гарантує транзит російського газу своєю територією, якщо буде підписано тристоронній протокол Україна, ЄС, Росія і двосторонню угоду між «Нафтогазом» і «Газпромом», запевнив Яценюк. В іншому разі він пропонує Росії свій газ транспортувати відрами. Ці документи, як і торік, мають стати гарантією того, що домовленості не будуть порушені. Наразі, за словами Яценюка, на переговорах за участі ЄС Росія намагається шантажувати партнерів, завищуючи ціну газу. З першого липня, нагадаю, Україна вже призупинила імпорт палива з Росії.
І оцих подачок російських, якісь там знижки. Ну, якщо ціна в світі двісті п'ятдесят доларів, а росіяни думають, що вони можуть продавати газ по триста, і кажуть, що вони дали п'ятдесят доларів, це знижка, це не знижка, це ринок. Ми в минулому році купували по ринку, і в цьому році будемо купувати по ринку. Но ми дотувати російський «Газпром» не будемо.